Вчора у селі Ракошино Мукачівського району сільський голова разом із комісією вручали повістки до військкомату.
Та у вас
Стукають у двері. Люди найчастіше відповідають, що той, кого шукають, перебуває за межами держави вже декілька років.
Добрий день.
Добрий день.
Э, смотрите, нам нужен Молнар э, Василь Васильевич. Молодой.
І це не дивно. Роботи у селі не так багато, і випускники шкіл у пошуках щастя та хорошого заробітку виїжджають до інших держав. Загалом на село було виписано близько ста сорока повісток.
В четвер минулого тижня сільська рада отримала е, від представників Мукачівського О М В К більше ста повідомлень, таких повісток про проходження медогляду. Якщо бути точнішому, то сто сорок дві такі повідомлення отримала сільська рада. В той же четвер працівники О М В К спільно з працівниками міліції на той ще час і представниками сільської ради здійснили оповіщення, там близько сорока було оповіщено ще в четвер. І тепер сто повісток ми оповіщаємо як орган місцевого самоврядування відповідно до закону України про мобілізацію.
Розповідає сільський голова і про труднощі, які виникають. Роздача повісток практично паралізує роботу сільської ради.
На сьогоднішній день представники міліції відмовилися брати участь, ссилаючися на наказ міністра внутрішніх справ. І тепер виходить, що представники сільської ради самі ми їздимо по селові і вручаємо ці повістки. Зараз така спекотна пора, люди йдуть брати довідки в газове господарство, в електромережу. І зараз, на жаль, довідки нема кому видавати, тому що ми всі на оповіщенні розносимо повістки.
Повістки прийшли як священникам, так і людям з обмеженими фізичними можливостями.
Отримали повістки люди, які є навіть по зовнішньому видно, що він непридатний для служби. Це люди, які потрапили в Д Т П і там переніс операцію на ногу. Також отримують повістки люди, в яких є троє і більше дітей. Також отримують повістки люди, в яких є діти-інваліди на утриманні. Ці всі люди здають відповідні документи у військовий комісаріат, там робляться відповідні відмітки і питання закривається.
Якщо брати е, місто і район, е, значить, за місто е, у нас виконання тридцять шість відсотків, тридцять сім навіть, а за район іде десь двадцять вісім з половиною отак відсотків. Тобто район немножко відстає в цьому плані.
Наразі у селі вручено шість повісток і здебільшого їх отримали вчителі або люди, які залишились працювати у селі. За словами сільського голови, трудова міграція зросла, особливо в останній час, адже у пошуках щастя та роботи люди виїжджають за межі нашої держави.